4 квітня в селі Тарандинці Лубенського району поховали нашого земляка Романа Павленка, який 17 лютого 2015 року трагічно загинув під Дебальцевим. Ще одна помилка недолугого військового керівництва, яка коштувала життя багатьом солдатам, серед яких опинився і Роман. Він бився до останнього, і після того, як ворог взяв солдата в полон, його разом з іншими ненависними українцями розстріляли. Народився Роман 4 серпня 1987 року в селі Тарандинці Лубенського району. Навчався в Тарандинцівській загальноосвітній школі. Далі здобув освіту у Полтавському професійному технічному училищі за спеціальністю оператор комп'ютерного набору, після чого у 2005 році був призваний до лав Збройних сил України. Проходив службу у Харкові та Чернігові, в інженерних військах в якості сапера. Після демобілізації повернувся до рідного села. Тут хлопець, як і більшість молодих людей в наш час, зіштовхнувся з проблемою працевлаштування. Та це його не зупинило. Роман не цурався ніякої роботи, долав усі складнощі, постійно допомагав своїм батькам і саме в той час знайшов своє кохання. Тільки почав влаштовувати своє життя, як на нашу країну прийшла біда зі сходу. Вихований як справжній чоловік, він одним із перших відправився в зону АТО, аби захистити від окупантів і сепаратистів найдорожче – свою землю, свій дім, своїх рідних, свою кохану. В лютому у Дебальцевому, коли ворог намагався зімкнути коло, аби створити черговий котел, обстрілюючи зелений коридор з градів, з Романом Павленком обірвався зв'язок. З того дня родичі, близькі та друзі солдата не знаходили собі місця, аби дізнатись, куди зник їхній земляк. До останнього дня в душах людей жевріла надія, аж доки телефонний дзвінок не загасив її. В грубій формі родичів, які не знали про загибель солдата, їх спитали, чого вони не їдуть на опізнання тіла, яке вже з 20 лютого перебувало у Дніпропетровському морзі. Лише завдяки старанням волонтерів Романа вдалося знайти. Звістка про загибель стала невимовним горем для сім'ї хлопця і для усього села. В день поховання солдата проводити його в останню путь приїхали люди з сусідніх сел, керівництво міста та району, військовослужбовці, волонтери. Дорогою до кладовища траурна процесія рухалась через живий коридор. Тримаючи свічки, односельці ставали на коліна, віддаючи шану загиблому герою.
Близько 500 людей рухалось головною дорогою села до кладовища, де на жалобному мітингу зі словами скорботи до присутніх звернулась тарандинцівська сільська голова Тетяна Галета.
Відкритий щирий юнак увійшов у вічність як справжній патріот. Гірко і тяжко на душі, адже йдуть із життя кращі з кращих. В розквіті сил, повні надій і планів на майбутнє. Нічим не відшкодувати ці втрати і, мабуть, тільки розуміння того, що Роман загинув, рятуючи життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі пом'якшує гіркоту втрати. Хочеться, щоб усі залишалися живими. Хочеться, щоб кожний син повернувся додому, щоб кожен батько обійняв родину. І не дай Боже, щоб нам хоронити наших дітей, які гинуть на цій страшній війні. Закрила хижа смерть повіки, скувала холодом вуста, заснула вічним сном навіки людина добра і проста. Спочивай спокійно, і хай свята земля буде тобі лебединним пухом, дорогий наш Романе. І хай буде у тебе спокійний сон, царство небесне твоїй щирій добрій душі. Рома, прости мене, що ти не почув мене. Прости, що ти не послухав мене. Знаєм про це я, ти і Бог.
Згадала свого учня і класна керівниця Романа.
Як боляче й гірко, як плаче і ниє, ридає душа, бо з нами сьогодні вже Роми Павленка нема. Рома народився від великої любові у добрій сім'ї, міцне батьківське плече завжди рядом. Добра матуся вміла заспівати, розказати казку, скільки солодощів напекла і вчасно мастила збиті зеленкою колінця. Коли Рома перейшов до 5 класу, я була класним керівником. У мене народилося 20 діток, таких активних, кмітливих, розумних, добрих. Вони були у мене найперші. Усі були такі дружні, що після 9 класу ніхто не пішов навчатися, а всі перейшли до 10 А і 10 Б класів. Про Рому, про його добрі вчинки я вам могла б розповідати багато і довго, але я зупинюся на його ставленні до матусі. Він дуже її любив, кохав. Він хотів їй принести все таке добре і приємне. Він гарні твори про неї писав. А на цю зиму купив їй сапоги, ніби відчував, що не все встигне, не виконає обов'язок синівський. Життя не раз випробовувало Рому на міцність.
І раптом він найперший захищає нас і країну. Від кого? Кому це потрібно? Рома дуже хотів, щоб не лилися ріки крові і сліз, щоб не сивіли матусі, бабусі, дружини і сестри. Він хотів, щоб не літали гради. Він дуже робив усе те, щоб не гинули молоді хлопці і чоловіки. Господи, дай Боже сили і здоров'я матусі, батькові, рідним, щоб вони ходили ще довго до Роми і розповідали йому новини. Дорогий Рома, люба дитино, дорогий наш учень, ми тебе ніколи не забудемо. Для нас загубилася радість, для нас не пахнутиме і не цвістиме більше весна. Для нас ти залишишся 27-річним, юним, молодим хлопцем, який не докохав, не долюбив і не допрацював. Ох, доле, яка ти буваєш жорстока. Скрізь пишуть, герої не вмирають. А я не розумію, невже їх? Рома, прощай і пробач, земля тобі пухом, царство небесне твоїй молодій душі.
Однокласник загиблого солдата Євген Курило сказав, що Роман був справжнім другом.
Давайте запомнимо просто Романа таким, як він був, активний, веселий і справжній друг. Хай буде земля йому пухом, я більш не можу нічого.
Старший офіцер Полтавського обласного військового комісаріату підполковник Геннадій Андрієв наголосив на тому, що це несправедлива війна забирає кращих із нас.
Рік тому назад ніхто не мог уявити, що ми будемо вести війну з Російською Федерацією. Ця агресія планувалася заздалегідь, створювались умови, за якими наша держава не могла б чинити належного опору агресору. В тому числі підривався боєздатний стан Збройних сил України, скорочувався особовий склад, озброєння. З метою належного реагування, адекватного реагування на загрозу нашої національної безпеки в державі була оголошена мобілізація. В серпні 2014 року був призваний Роман Віталійович. Вірний присягі своєму конституційному обов'язку, під час виконання обов'язку військової служби він героїчно загинув, підірвавшись на фугасі. В такому віці не помирають, це неправильно і так не повинно бути.
Но війна триває, суспільство повинно об'єднатись навколо єдиної мети та збереження нашого способу життя, недопущення розрухи, анархії, сепаратизму, збереження миру в наших домах і селах. Від імені обласного військового комісаріату висловлюю глибоке співчуття всім рідним та близьким Романа Віталійовича. Вічна пам'ять героям.
Прощаючись з загиблим, люди висловлювали його близьким щирі співчуття. В серцях односельців він запам'ятається доброю, світлою людиною, яка завжди приходила на допомогу. Війна відібрала його життя, та для всіх нас він залишився справжнім героєм, а герої ніколи не вмирають. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».